Вітаю! Мене звати Настя Чернична, ви на каналі «Паралельні світи». Сьогодні в нашій студії особливий гість Тетяна Гай, досвідчена тарологиня, яка погодилась поділитися своїм досвідом, баченням поточної ситуації в Україні через призму карт Таро. Сьогодні ми хочемо поговорити про те, як карти Таро можуть пролити світло на майбутнє різних міст України. Розуміємо, що ситуація складна та мінлива, але все ж таки, чи можливо зробити якісь загальні прогнози або побачити певні тенденції для окремих регіонів на останній тиждень травня? Пані Тетяна, добрий вечір.
Так, да, ще раз доброго вечора. Що хочу сказати, що ви дійсно звернулися за адресою, адже за 3 роки війни за допомогою саме карт Таро, як мантичної системи, мені вдавалося через них передбачити точні дати, точні масовані обстріли і навіть точні міста. День у день я розглядала, і я, і інші майстри, але зараз я говорю тільки про себе, тому що можу відповідати лише за свої слова. Я могла переглядати, тим самим попереджуючи людей про небезпеку, тим самим якось бережучи їхнє життя від ворожих ракет, від шахедів, від обстрілів і від атак. Хочу сказати, що чому можна це подивитися через карти Таро. Є багато різних мантичних систем, які можуть проглянути.
Так.
Та ж сама астрологія, та ж сама нумерологія, яснобачення, але надзвичайно потужним інструментом тут є саме карти Таро. Розкажу чому. Тому що карти Таро, вони, крім старших арканів, мають 4 масті, одна з яких, тобто масть мечі, що відповідає за стихію повітря, може передбачити небезпеку для тих чи інших міст. Я скажу вам більше, навіть можна переглянути, чи будуть жертви, чи будуть пожежі, будуть влучання, чи це будуть падіння уламки.
Угу.
Тобто за ці 3 роки я вже чітко навчилась бачити, чітко навчилась попереджати. Дуже важко считати стало карти Таро саме по обстрілах, от реально квітень, березень, квітень, початок травня. Тому що якщо раніше дуже було легко спрогнозувати чіткі дати, чіткі міста, Тому що карти Таро, що роблять карти Таро?
Угу.
Вони зчитують з інформаційного поля наміри ворога, якісь цілі ворога, вони зчитують, ну, тобто те, що ворог собі затіяв, на які міста, які плани, яка тактика. Тобто вони не роблять чуда, вони просто зчитують ту інформацію якби з інформаційного поля ворога. Чому стало важко читати останніх 2 місяці? Тому що останніх два, а то навіть 2,5 місяці ворог діяв хаотично. У ворога не було ніякого чіткого плану, наміру, тобто це був хаос. Тому ми буквально переглядали міста не раз в місяць, а буквально раз в 3 дні. І от слава силам, і дякуючи картам Таро, вдавалося попередити людей про небезпеку. Хто знає, хто дослуховується, кожен вірить там своєму майстру, довіряє, тому що дуже часто питають, чому одні говорять одне, інші кажуть інше. Ви завжди слухайте своє серце, тому що кожен майстер, він читає по-своєму, кожен майстер відчуває по-своєму. Дивіться по збігах, аналізуйте, будьте свідомими, а найголовніше, навчіться відчувати своїм серденьком.
Ну, от знаєте, в пабліках пишуть, що загроза повторного комбінованого масованого ракетного удару до кінця цього місяця можлива або на початку наступного, коли чекати знову обстріл. Давайте.
Дивіться, такі, я хочу сказати такі жахіття, які я сьогодні бачила. Не сьогодні, а я от була на вихідних на містах сили, на своїх місці свого народження, там, де моя сила, там, де моя міць. Тому що я знала, що 25-го, і не тільки я, буде серйозна трансформація, будуть серйозні зміни. І що я побачила перед своїм від'їздом, я передивилася міста, сказала загрози і по Миколаєву, і по Одесі, і по Західній Україні, да, міста там, і Центральна Україна, тобто можна було считати. Мені не показало Київ.
Угу.
І це було дуже дивно, тому що я запитала в сил, чому так, тому що ще 3 тижні тому я працюю не лише через карти Таро, працюю через медитації, через свої сили. Мої сили пов'язані зі стихійною смертю. Стихійна смерть – це частина і є, на жаль, війна. Але ж вони мені сказали, я кажу, ну чому так? Чому неможливо було побачити, так? Тому що не планувалося нічого на День Києва. І мені сказали дуже важливу інформацію. Те, що було вночі, по жахіттях не зрівняється з тим, що буде вдень. Це була репетиція ворога. Ворог прекрасно знає, що Київ захищений. Ворог чітко знає, що вразити столицю так, як йому це намагалося і вдавалося раніше, вже більше не вийде. І тому він зараз, як проводить оцю жахливу репетицію, вишукує, як можна це зробити, робить це вночі.
Угу.
Але найстрашніший удар, на жаль, припаде серед білого дня. Неочікувано, коли ми вже, знаєте, так трошки вдень підрозслабимося, коли вже чекаємо тої ночі, коли вже вийдемо на вулицю, вийдемо на роботи, це буде будній день. Я сьогодні передивлювалася, який це буде день, тому що сьогодні, завтра, післязавтра вони ще будуть кошмарити оціми дронами, оціми такими мінімальними, хоча вони страшні, але порівняно з тим, що буде.
Угу.
І я питаю, який день, і мені сили кажуть, через карту, ми тобі вже казали, це буде четвер. Тож я дуже боюсь цього четверга, скажу чесно, не хочу лякати, хочу тільки попередити. Давайте ще не будемо забувати, що багато діток вийдуть в четвер на лінійку останнього дзвоника.
Так.
Тому що я бачила, що це буде і відноситися до Дня захисту дітей, і це буде ціленаправлено по закладах освіти.
Угу.
І, на жаль, так як зараз так руйнувало, але ми відбивали, там до лікарень потрапляли люди, але летальних випадків в столиці однаково вдалося уникнути. То цього разу цього не вдасться зробити. В небезпеці лишається Київ найбільше наразі на цьому тижні. Також в небезпеці є місто Львів, місто Рівне, як це не дивно, місто Миколаїв, місто Полтава, місто Одеса.
А ми можемо детальніше подивитися, наприклад, по кожному місту, коли плюс-мінус це буде відбуватися?
Звичайно, звичайно, я просто кажу те, що я бачила. Давайте перевіримо, може щось я поясню, ваші глядачі подивляться, як я це дивлюся по картах. Називайте місто і будемо дивитись.
Ну, давайте про Київ, можливо, детальніше ще раз пройдемось, тобто який це період і, ну, хоча ми, в принципі, з вами визначили, що це четвер на цьому тижні, правильно?
Так, давайте, чи є, давайте так, картам завжди правильно, важливо правильно задавати питання.
Давайте. Давайте сформуємо правильно запит.
Чи є загроза місту Київ на цьому тижні від масованих атак ворога?
І тепер дивіться, зараз я вам поясню. Паж мечів, тобто меч, загроза є.
Угу.
Туз пентаклів, загроза не лише від шахедів, тому що туз пентаклів – це щось таке глобальніше, да, як ракети, ось в такому плані. Тобто, дивлюся, четвірка жезлів, пожежі, влучання, комбінована, тому що двійка мечів – це завжди у мене ідуть шахеди. Дивимося далі. Знову питаю, денний час чи нічний час? Так, в нічний час по п'ятірці пентаклів я бачу, що ворог буде бити, але не в такому масштабі, як він вдарить вдень. Тому що я дивлюся, день – це карта сонця, іде карта жертв.
Угу.
П'ятірка чаш – це в мене карта жертв.
Зрозуміло.
Якщо, наприклад, дивитися, бачите, і закривається башта, багато руйнувань. І дуже страшна карта – це король мечів, яка каже, що удару не уникнути. Давайте ми зараз от справді пройдемося дні оці, понеділок, вівторок, середа, четвер. От навіть давайте візьмемо сьогодні понеділок, вівторок, середа, четвер.
Давайте, давайте. Так.
Понеділок – загроза для Києва. П'ятірка мечів, тобто загроза є.
Угу.
Але п'ятірка мечів – це незначна загроза. Семірка жезлів – ніч. І тут ще двійка жезлів підказує, що вночі будуть кошмарити. Але я не бачу по карті помірності, вона нам каже, що це не найстрашніше. Тобто вдасться відбивати, вдасться тримати оборону.
Угу.
Дивимося середа, що чекає нас в середу.
Давайте.
Ой, середа, вівторок пропустили, но раз уже на середу тасували.
Давайте дивитися середу.
Дивіться, що я бачу в середу. Середа – карта помірності, шестірка чаш і карта місяця, що означає, що більш-менш буде затишшя в середу. Знаєте, як затишшя перед бурею.
Угу.
От перевіримо вівторок, що чекає нас у вівторок.
Давайте.
Мається на увазі столицю. Під ранок більш будуть бити. Будуть, дивіться, будуть бити, от вівторок мені більш страшніший день, ніж понеділок іде, тому що туз мечів і десятка мечів – одна найстрашніших комбінацій.
Угу.
Карта дьявола теж провокація, випробовування, але руйнування можуть бути. Але я не бачу, щоб були жертви. Я не бачу, щоб це було щось страшне.
Угу. Так, давайте четвер.
І тепер дивіться, давайте глянемо четвер.
Що чекає столицю в четвер? Дивіться. От пам'ятаєте, я вам говорила про туз пентаклів.
Угу. Так.
Масовано. Дуже так, знову, дивіться, паж мечів, король мечів. Тобто буде бити всім чим завгодно. Давайте подивимося. День, ніч, день, ніч. Дивлюся ніч. Ну таке, шахеди, двійка мечів, вісьмірка жезлів, щось таке незначне може бути.
Угу.
День, тепер дивіться, четвірка жезлів і королева пентаклів. Тобто весь ресурс буде направлено на столицю саме в день. Карта сили, всю силу, всю свою міць ворог направить в день. Дивіться, я дивлюся, чи мені знову ця карта сонця падає вже другий раз.
Угу.
Тобто денний час і знову карта жертв. На жаль, на жаль. І дуже різко, по колісниці, неочікувано. Бачите, всі от якби розслабляться, всі будуть думати, що вдень.
Угу.
От я правда, чесно, зустрінемося з вами, Анастасія, через тиждень, нехай напишуть, ви помилились, ви не були праві. Але якщо я цього не скажу і не попереджу, тоді мені буде набагато більша відповідальність. Хай краще я помилюся.
Звісно.
Я не хочу бути тщеславною, але я хочу, щоб люди не постраждали, щоб дітки не постраждали, тому що та картина, яку я бачила, на жаль, вона страшна.
А що можна сказати от зараз і на найближчий час про Харків, який постійно потерпає від обстрілів, які енергії зараз оточують це місто?
А ви знаєте, от зараз перевіримо, але в Харкові спокійніше.
Угу.
Ворог якби змінив фокус уваги порівняно з тими містами, які от він б'є зараз останні 3 дні.
Так.
Але давайте перевіримо.
Давайте.
Харків. От і зараз дивлюсь. Так, дивіться, шахедні по п'ятірці мечів.
Угу.
І ідуть, якби тут король, не король, паж пентаклів, який, ну, якби захищаємось, відбиваємось, ну, однаково.
Так. Тобто Харків тримається, скажімо так.
Да, і тут і карта закоханих іде, тобто не така атака на Харків, так, шахеди будуть, можуть бути якісь і падіння уламків, що я тут бачу, але я не бачу трагедії в Харкові зараз.
Угу. Угу. Добре, давайте перейдемо до Львова, який наразі є важливим гуманітарним, логістичним центром. Яким ви бачите його майбутнє?
Майбутнє ми дивимось зараз на цей тиждень, на будні дні. Ставимо чіткі терміни, що потрібно завжди робити картам.
Угу. Давайте, добре.
Ставимо чіткі терміни.
Дивіться, і тут одразу, як показують чітко карти, шестірка пентаклів, четвірка чаш. У відносній безпеці був Львів, спокійно.
Угу.
Але перекриває карта колісниця. Неочікувано. Питаємо, покажіть, що буде неочікувано. Порушується спокій, вісьмірка мечів і паж мечів. Тобто летітиме туди. Будуть смерті. Ця карта четвірка мечів завжди символізує смерті, жертви будуть. І так, як я бачу, зараз закривається це центр міста. І ви знаєте, що мені в медитації казали сили, це теж буде денний час.
Угу. Якщо до міст півдня, наприклад, Одеси чи Миколаєва, які також постійно знаходяться в зоні такої підвищеної напруги.
Одеса. І Одещину подивимося, тому що Одещина також дуже часто страждає.
Угу. Так.
Одеса на цей тиждень. Бачите, як мені показує, що по Одесі будуть бити.
Угу.
Але я не бачу трагедій, я не бачу влучань. Давайте подивимося Одещину. А от тут такий цікавий відволікаючий маневр ворога.
Давайте.
Він буде якби пускати групи шахедів в Одесу, щоб відвернути увагу. І тим часом буде бити по Одещині, тому що я буду по важливих місцях, і ми знаємо, що це за важливі місця. Тому що я бачу тут руйнування, я бачу прильоти, я бачу знову неочікуваність і щось важке, королева мечів і та ж колісниця.
Угу.
Швидко, неочікувано і чимось тяжким. Тобто шахеди вони запустять по Одесі, щоб відволікти, а тим часом вдарять по Одещині, по стратегічно важливих об'єктах. Бачу руйнування і, на жаль, жертв також не уникнути.
А якою може бути ситуація для жителів Сум? Там також непроста ситуація доволі.
Так, давайте подивимося Суми і Сумщину. Там теж дуже пишуть, дуже багато.
Угу. Так, там важко.
Суми на цей тиждень. Суми будуть бити. Бачите, король мечів зразу випадає.
Угу.
Але я не бачу, щоб там може бути як падіння уламків, але я не бачу, щоб були жертви. Бачите, тут карта зірки нам каже про те, що на цьому тижні ситуація відносно от інших часів, минулих часів, У Сумах, ну як можна сказати, бо ми і чесно кажуть, ви казали, буде спокійно. Ну як може бути спокійно в умовах війни ми живемо? Зрозуміло, що треба якби ховатися, зрозуміло, що не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Але ось таких трагедій в Сумах я в цей період не бачу, які, от, наприклад, я бачила Одещина, Київ, Львів.
Угу.
Давайте ще подивимося Сумщина, тому що там теж дуже і по селах летить, і ракети летять.
Так.
Давайте глянемо Сумщина цей тиждень. Провокації будуть в Сумщині по дияволу, я бачу, шахедні загрози будуть.
Угу.
Але я не бачу такої небезпеки для Сумщини і Сум, як от для міст, які ми назвали. Відносно, ще раз кажу, це не значить, що ми гуляємо, ходимо собі вільно, тому що ми близько до кордону, там багато груп, які хочуть прорватися.
Ну, звісно.
Тобто, оте, що вони нам казали, наш ворог, що будуть прориватися, вже вони будуть йти на Суми, ну, вони вже, знаєте, і на Київ хотіли йти за 3 дні.
Угу.
<laughs>
Угу. А чи є небезпека для Дніпра? Адже наразі ЗМІ пишуть, що ворог наступає на Дніпропетровщині саме.
Дивіться, на рахунок, давайте дивіться, чи прорветься ворог, давайте подивимося, тому що це дуже хвилює.
Давайте. Угу.
Чи прорветься ворог на Дніпропетровщині? Дивіться, спроби є, карта дьявола і трійка мечів. Але карта помірності, мене дуже радує ця карта, і шістірка чаш. Ми стримуємо ворога, не бійтеся, не прорветься ворог, ми тримаємо оборону.
Угу.
І ніколи Дніпропетровська область не буде під ворогом. Так, давайте тепер глянемо область і Дніпро. Саме місто Дніпро спочатку.
Давайте.
Місто Дніпро. Кінець тижня небезпечний. Тут чітко показує під кінець тижня. У ворога є задум на Дніпро. І дивіться, знову буде бити.
Угу.
Буде бити сильно по Дніпру, буде бити чимось тяжким. Ракети. От як ідуть, і не тільки, комбіновано, знову швидко, знову неочікувано, як іде ранок. Але будемо, от що мені подобається ця карта, я дуже її люблю, туз чаш. Будемо відбивати. Будемо відбивати, можуть бути влучання, але я не бачу, щоб були жертви, я не бачу, щоб були якісь такі масові трагедії. Тобто там готові до атаки ворога, і ми справимось. Але ще раз, якщо ви чуєте, що буде летіти, буде небезпека, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, це береже ваше життя і життя ваших близьких. Адже ми можемо відновити будівлі, міста, а життя не повернути.
А який прогноз ви зараз можете зробити для Запоріжжя? Давайте подивимось також.
От знову, бачите, трошки було спокійніше в Запоріжжі. Мої передбачення, що на вихідних там буде летіти, але не бачила я трагедії. Дійсно так було і зараз. А зараз я бачу ближче до вихідних. Мені йде п'ятниця, субота. На жаль, будуть жертви, буде прильот, якісь чи каби я бачу, чи каби і шахеди, теж буде комбінована атака. Це туди ближче до вихідних. І Запоріжжя у нас, мої хороші, центр міста. Хто живе в Запоріжжі, хто знає, <clears throat> там для міста небезпека. Тож, будь ласка, будьте обережними.
Тетяна, ви на початку нашої розмови говорили, що ви переглядали ситуацію для різних міст. Можливо, у вас є попередження там для якихось куточків, які ми зараз не назвали, але би ви хотіли передати це попередження.
Дивіться, дуже велике в мене попередження для міста Кривий Ріг. Я бачила, на жаль, там трагедію і знову там, де знаходяться дітки. Це якийсь ще дошкільний освітній заклад, ну це точно не лікарня. Але там, де діти, де скупчення людей, і це буде якби ціленаправлений удар, який ворог уже давно планує на зло нашому президенту, так як це його батьківщина, щоб гинули там діти. Це буде дуже страшний удар, і я дуже хочу не помилитися в тому, що це буде останній удар.
Хотілося б, щоб взагалі його не було, але...
Я дуже вірю, що цього не буде, і мені хочеться сказати, що його не буде, але Кривий Ріг зараз під прицілом ворога. І це також буде будній день. На жаль, це буде будній день, і це коли світло, тобто не ніч, це саме коли світло, тому що чітко показує, чітко показує.
Угу.
І ще раз кажу, зараз іще, дивіться, Житомирська область знову буде в небезпеці. Не сам Житомир, а область. Знаємо, що там ворог нещодавно вбив вже 3 дітей. Не бачу жертв серед дітей, але бачу жертв серед людей. І мені от іде як передмістя, от будиночки, да, одноповерхові, тобто там не 9, не 5, а одноповерхові.
Угу.
І ще хочеться сказати, Полтава, мої ріднесенькі, тримайтеся, тому що будуть бити по Полтаві, будуть бити не лише шахедами, і будуть бити на цьому тижні. І, на жаль, будуть жертви. Дуже хочу зустрітися з вами, Анастасія, наступного разу і сказати, фу, пронесло. Я не права.
Я теж.
Але якщо мої слова вбережуть, хтось дослухається до них, піде в укриття, буде включати годиннички, да, телефончики, щоб чути повітряну тривогу, тому що інколи спиш, стомишся, не завжди чуєш, тим більше от Рівненщина, там взагалі дуже мало хто зважає на це.
Угу.
Будь ласка, включайте телефончики, бережіть своє життя, своїх рідних і близьких. Уже на фініші стоїмо, подолаємо ворога, будемо бити по ворогу. Але цей тиждень буде чи не найстрашніший за всю історію війни.
Тобто, наостанок ви би порадили нам всім просто зараз не нехтувати сигналами тривоги, враховуючи всі розклади, і не вдень, не вночі того не робити, бо ворог нібито змінив стратегію, правильно?
Так, змінив стратегію, змінив тактику і Західна Україна, будь ласочка, Рівненщина, дуже вас прошу, Тернопільщина, дуже прошу, на Хмельниччині я бачила, Хмельницький, Хмельниччина, теж Вінниця, але там будемо відбивати, там буде гучно, але будемо відбивати. Але це не значить, що якщо будемо відбивати, там десь якийсь уламочок впаде, там ще щось впаде. Бачимо, що ворог уже начиняє ті свої шахеди якимись залізячками, розумієте? Тобто все робить, щоб нищити нас. Але нас йому знищити не вдасться, тому що ми нездоланні і ми не скорені, і ми вже перемогли. Я хочу, щоб ви це знали. Кожною думкою кожної людини, потугами кожного воїна, волонтерами, ведучими, всіми, адже ми всі об'єднані, ми всі разом, ми всі Україна.
Дякуємо вам за цю цікаву та дуже глибоку розмову. Ваші прогнози були дуже цінними для нас. Ми сподіваємося, що ваші слова підтримають наших глядачів у цей непростий час. І на цьому ми завершуємо наше інтерв'ю. Залишайтеся з нами та бережіть себе. А також не забувайте підписуватись на наш канал.